Всім привіт! Сьогодні в нас розбор шкільного дзвінка. Жорік доїдає і будемо розбирати. Жорік. Подивись, не диви, не хоче дивитися, так, так жере. І ось ця радість. Можливо, це і не шкільний дзвінок, але схоже. Можливо, це якась була сигналізація. Оп, а тут дивіться, що знаходиться. Автомати. Моє найкраще на розбор. Так, подивимося зараз. Можливо, маркіровочку побачимо. А К шістдесят три шість М. Коротше, трохи, трохи погано видно. Но я думаю, зрозуміло. Так, такий добрий автоматик. Потім отакий. Це вже без верхньої кришки, я так розумію. І ось такий. Такі дуже погано розбираються. Бувають срібні контакти, бувають срібло на міді. І ось ще Р В П сімдесят два. Це щось типу як реле времени. Щось типа того. Так, тепер план моїх дій. Розбираю я всі ці автомати. Важимо, яка буде вага. А от сам цей дзвінок чи сигналізація, що воно? Шкода, що на бірки погано видно, щось там громко говоритель, напевно, два чи як. Чи щось непонятно, що там пише. Але, але вісімдесят першого року. Так, а на цю приблуду я вже знайшов клієнта. Так що розбираю тільки це. Але мені цікаво, і я хочу розкрутити ще ці два болта. Одного вже хтось викрутив. І подивитись, хоч що всередині цій балді. Так що якось так. А ось на кришці зсередини побачив таку схему. Ну, схему вже не побачиш, там повигорало. Але написи ще можливо щось і зрозуміти. Так, все, розкручую.
Зняв дзвінка і, як казав, хочу побачити, що тут. Розкрутив і разом подивимось. Ха, а тут, а тут ні хрена немає. Мідна катушечка, пружина. Це що у нас? Контакт чи що? Щось незрозуміло, як то якийсь контакт, чи просто прикльопка якась. Так, ну, в принципі, а що всередині там ні. Там пусто всередині під низом. Отака система всередині. Ну що, закручую назад, цікавого нічого немає. І зняв оцю панель з автоматами. А тут цікавого багато. Так що відкручую автомати і починаємо розбирати по одному. Повідкручував я ці всі автомати. І побачимо, скільки грошиків мені дасть цей, так сказати, дзвінок шкільний. Так, зараз я розбираю по черзі по одному і показую, скільки в кожному контактів. Тут, мені здається, вони срібні, а не на міді. Але ще побачимо. Так, ну тут тільки, тут тільки стоїть ой, мікрореле, чи як воно, я вже й так часто вони зустрічаються, що аж забув. Що там намальовано? Це треба розкрутити і побачити, які там буковки нам напише. Так, ну розкручуємо і, і побачимо, що в них всередині. От і розібрав, і я дуже навіть приємно здивований. Це з цього автомата самого більшого вийшло дванадцять великих контактів і два маленьких. І що цікаво, в цьому приборі, що був, всі контакти срібні, немає на міді. У всіх автоматах були срібні контакти. Так, тепер в оцьому, що я казав, дуже погано розбирається. Викусувати все треба. Ось контакти також.
дванадцять великих і десять менших контактів. Срібло. І оцей чорний. двадцять вісім всі однакові великі контакти. Оце так попався мені приборчик. Тепер вже аж дуже цікаво, скільки вийде срібла з кожного контакту. А тут навіть мало того, що срібло, то ще й посріблення. Тут все посріблення і ще тут посріблення. Так що якось так. Ну, по міді з кожного потрохи. А, зараз за те ще скажу. Ну, тут у такій катушечці було мідній. В принципі, там навіть раді цікавості, скільки буде. Так. Подивимося, скільки з цього самого більшого контакта було. Цього контакта, кажу, з автомата. сорок. Якраз світло падає. От, ялки-палки. сорок два грама з великого цього. Потім з цього, що погано, треба розломувати. тридцять два. І з чорного тридцять два. Так само. І зараз я ще за це, за це реле времени ем пе одинадцять нуль один. Так, і тут у нас саме більше, напевно, сімдесят два грами. Потім вже все зважу і побачимо, скільки, який результат буде по металах з цього прибора і з кожного по сріблу. Це я не розбираю, кидаю в кучку. Потім буду збирати, розбирати всі ці маленькі приблуди. Там вже назбиралось їх, напевно, штук сто. То буде колись зазніму. Ну що, остається тільки повідпаювати, зважити і зараз покажу результат. От і розбор закінчився. Показую, який результат з цього великого автомата магнітного два і два, немагнітного два і один, посріблення сто один грам. Потім давайте сірий, цей, що погано розбирався. Немагнітне срібло чотири і чотири. І цей чорний був автомат самий кращий.
Немагнітне десять і два грами. Так, тепер показую результат по металах і по всьому. Коротше, по металах мені вийшло заробити за всі метали сто сорок п'ять гривень, плюс за двісті гривень я продав той дзвінок. І вийшло майже триста, триста п'ятдесят гривень. І дев'ятнадцять грам срібла і сто грам посріблення. Тобто купив я цей прибор за триста п'ятдесят гривень, я його відбив металами. А срібло майже двадцять грам іде мені просто в копілочку як бонус. Так що якось так. Добре, дякую за перегляд, всім пока.